І як завжди, розпалюємо наш гриль дуже просто і швидко. Поїхало! Їли смачні крила? З вами НаЇдалово. Беріть щось смачненьке і поїхали. НаЇдалово! І сьогодні у нас два рецепти найсмачніших крил. У нас вже заготовлені крила, заготовили ми їх яким чином? Просто розморозили. Крилишки у нас вже, дивіться, обрізані, немає крайнього пір'я, як то кажуть. Е, готуємо ми небагатенько для того, щоб чисто спробувати. У нас тут штучок вісім, так, там штучок вісім, грубо говоря, по шістсот грам. Але дивіться, я даю рецепт на кілограм крилишок. Для того, щоб крила швидко промаринувались, по-перше, можна зробити яким чином? Трошки їх потикати ножиком. От. Ну, мені лінь, я не буду. Я зроблю це іншим чином. Це дуже агресивний маринад. Нам треба побільше смаку, щоб швидко замаринувати. Для маринаду беремо сто грам соєвого соусу. До речі, в описі будуть всі грамовки. До соєвого додаємо одну сіль, столову ложечку. Так. Е, імбиря десь чайна без гірочки. Це сушений, можна взяти свіжого, буде краще, у нас не було. Так, паприки, столова, у нас підкопчена паприка. І що ще? Е, кетчуп. Я взяв чилі, тому що хочу, щоб воно було трошки пікантне. Нам треба десь дві столових ложки. У мене тут якраз його так і залишилось. Видавлюємо і пусту сміття. Також, хто хоче ще гостріше, можна взяти табаско. Не забуваємо табаско трошки потіліпати. На мене дивиться жінка, і я його не буду додавати. Докидуємо і радуємося, що у нас горить це в роті. Я так не хочу. Точніше, я хочу, але мені запретили. Далі, е, часник, одна головочка побільше. У нас однозубчиковий часничок. Все просто чиститься, як, я не знаю, як яблуко. Тільки ще швидше. Чому як яблуко, не знаю. Е, тепер нам його просто треба потерти, щоб нам було удобніше його терти. Розріжемо і вперед. Чому ми даємо так багато всього на таку невелику кількість м'яса? Для того, щоб у нас воно все швидко замаринувалося. Орієнтовно максимум півгодини.
Взяли, перемішали, воно роздалося між собою, все гарнюньо, все швиденько, все красиво. Тепер все просто. Наш соус, маринад, заливаємо наші крила. Маринад у нас вийшов дуже пахкий. Залишаємо на півгодинки. Перший рецепт у нас був для грилю, другий у нас для духовочки. Беремо так само наших крилець. Ну, у мене грам шістсот, ви беріть кілограм. Рецепт у нас розрахований на кілограмчик. Так, маринад. Дві столових ложки соєвого. Також е- паприки чайна. Далі меду. Меду нам треба одна столова. Це ми робимо на глаз. От. Далі гірчиця. Я взяв міцну козацьку, там супер-пупер. Так само нам десь треба орієнтовно одна чайна ложечка. Я ложу з горочкою, так що ми спішимо, нам маринад треба агресивний. А, не забули ж посолити. Я думаю, десь орієнтовно так само до столової ложки чи столову. Ми спішимо далі. А, і останнє, як я забув, часничок. Зубчик невеличкий, як у нас однозубчиковий, або там п'ять-шість, або чотири-п'ять зубчиків величеньких звичайного часнику. Так, і як ми всі інгредієнти додали, тепер їх розмішуємо між собою. В кінці додамо трішки діжонської горчиці. Вона нам дасть фактуру, яка буде хрумтіти у нас на зубах. І перемішуємо. Так. Закриваємо півгодинки і в духовку. До речі, не забуваємо підписуватися на наш канал, ставити лайки. Ми раді, що ви нас дивитесь. Дякуємо. Пройшло півгодинки, відчиняємо. Далі все просто. Противень, пергамент.
Жмакаємо, щоб краще лежало. А то буде гад сворачуватися. Далі перекладаємо наші крила на противень, трошки обтрушуючи, скажімо так, жидкий маринад. Те, що налипло, сухе, то хай буде. Духовочку, поїхали. Так. Пройшло п'ятнадцять хвилиночок. Виймаємо цю красу. Чого ми її вийняли так рано, а все просто. Ми маринадик, який у нас залишився, беремо і зверху на кожну додаємо. І десь хвилин ще на п'ять-десять всередину. І назад. Так, виймаємо нашу курочку, наші крила, вони пробули там п'ятнадцять плюс десять. Виймаємо на тарілочку. Почистили, йдемо за м'ясом. Беремо наше м'ясце, відкриваємо і вперед. Ой, як гарно. Накриваємо орієнтовно. Зараз температура підніметься до двохсот. Хвилин п'ять-сім перевертаємо. Наша красота. Хвилин через шість. Решив трошки ще смастити. Друга сторона шість-сім хвилин. Я думаю, знімаю.
Так, і як завжди, закрили вверх, закрили низ. І вперед куштувати. Беру крилишко. Це те, що з духовочки. Трішки пересолили із-за того, що насипали зверху наш маринад. Але часничок чувствується, медок чувствується. Ну, все прикольненько. Ну, прям смачні хрумки. Дуже класно грає оцей діжонська гірчиця. Прям похрумкає. Просмажилося ідеально. Солі дайте менше або просто не мастіть, як я. Так, далі наше крильця барбекю. Просмажилось добре. М-м-м. Димок. Духовка — це добре. Але вугілля барбекю виграє, вибачте мене. Хоча і маринади різні, але я вам кажу, що ну, на природки або навіть на двір вийти під під'їзд, мангальчик, або таке саме барбекю, як у нас. Отака тема. По смакам все вийшло добре. Е, я б це їв би, їв би. Дуже зайде до пінного. Все смачно, як завжди. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Підписка, інстаграм, тікток, все внизу. Коментуйте. Дякую за все, па-па.
Наїдалово!